ЮРІЙ КИРИЧЕНКО. Достигання вітрів. Пси і мистецтво. Пані та панове, у словниковому значенні, прийнятому в усіх європейських мовах, слово «політика» – це теж певною мірою мистецтво. Мистецтво організації життя в полісі. Для свого часу божественна комедія Данте була не менш політично заангажованою, ніж для свого Шевченків Кобзар, бо подають нам, крім вічних цінностей, ще й найтонший людський зріз з політичної історії. Митець неминуче втягується в процеси політичних перетворень, бо всякому новаторству завжди тісно в рамках наявного, і він бачить, що саме в соціумі можна змінити на краще. Люди, які не брали участь у житті полісу, в давній Греції називались ідіотами. Брати участь у політичному житті – це в усякій культурі, чий категоріальний апарат бере початок від Аристотеля, ознака громадянина і громадянського суспільства. Час учитись, прозрівать та бути. А інакше хто ми в суті є? Ми не брути, душе, ні, не брути, світ, я певен, все це визнає. Час учитись піднімать знамена понад зорі, понад німоту, за Вкраїну і трипілля, імена, я їх чую в ніч оцю святу. Час червоні скинути ікони, а на покуть зводити живі. Але знову пишуть нам закони ті, хто ніж тримає в рукаві. Усвідомте, гнані і голодні, Україна в суті в нас одна. Як не переможемо сьогодні, зімкне знов над нами ніч мана. Що з маною кажете робити, голіруч не взяти, та мені бачиться потреба в дзвони бити, із сердець викрешувать вогні. Хто здолає скопище вороже, певно ж, не багамські солов'ї. Сходять дні на пси твої, вельможе. Певен, вирвемо жало в змії.
Ходіння за три мрії. Ми споконвіку в долю ходаки, романтики, поети, гречкосії. Початок наш од вічної ріки, ім'я якій ходіння за три мрії. Гостинець наш не витрудять роки, не спопелять жорстокі вогневії. Крокуючи по нім, діди й батьки літа свої голублять молодії. А памолодь, лаштуючись у путь, коли русяве жито половіє, сягнути теж бажає вічну суть, що визріва в ходінні за три мрії. Ці три сестри живуть в серцях віки, вони блакитноокі й легкокрилі, вони ведуть на герць крутий полки, для нас троянди виростять знадливі, що перша мрія – правда і земля, що друга мрія – віра в перемогу, її снага зорею промовля, в час темряви освітлює дорогу. А третя мрія, хто ж її не зна, вона вогнем калини квітне зрання, і байдуже зима, а чи весна, зовуть її несхмарено кохання. Без мрій не сходить сонце з-за ріки, не розквіта черешня окіл хати, а мій Дніпро, який тече в віки, без мрії зважти ні з чим порівняти. Спресовані у ній діла й роки, цілунок перший і сльоза навії, на батькових долонях колоски і матері турботи незрадливі. Усе у ній, і жайвора політ, і перша борозна твоя глибока, і яблуньки малої стиглий плід, і пісня величальна і висока. Лунати їй над всі материки, покіль живуть Івани і Марії, які безликості руйнівники, бо прапор їх гарячий поклик мрії. Ми споконвіку в пісню ходаки, романтики, поети, гречкосії. Початок наш од вічної ріки, ім'я якій ходіння за три мрії.
Ходіння за три мрії. Подивіться, погляньте на Україну, на світ. Йде на вали ста мрійників шерега, без нас двох, як їм на семи вітрах? З нами, з двома. Моя кохана осінь ця столеза, моя кохана осінь ця з журби, зроби душі ста олівців протеза, та не ходи з жалів на поруби. Моя єдина осінь ця вінчальна, вона для нас порив свій береже, але її мелодія фатальна, на сто питань рече одне – невже?
Хоча і знає, дуже добре знає, все, що за часом трута забере, а цвіт без Господа і той сконає, а мовити простіш, в гріхах помре. Моя кохана осінь без берега, моя єдина осінь в кольорах, йде на вали ста мрійників шерега, без нас двох, як їх, як їм на семи вітрах? Посол інтелектуальної совісті, яким був Жан-Поль Сартр, знав, що письменник і література існують, аби протистояти злу, пеклу, оскільки криваві плями на біографії двадцятого сторіччя свідчать про це. Ходіння по битому шклі. Ходіння по битому шклі – всього лиш ходіння. Ходіння? Твої вінценосні жалі в туманах тривоги видіння. Ходіння по битому шклі, дотичність до цвіту, до крові, тебе ще не видно в імлі, та кроки ще вже знать гонорові. Ходіння по битому шклі – це змови балад з нагідками, це лід, що газдує в теплі, це ніжність з чужими руками. Ходіння по битому шклі – це втрати, що змрокам належать, це невиліковні жалі, за котрими райдуги стежать. Виспівать душу від можа й до можа, виспівать душу і вийти в тираж. Хто ти? Письменник, козак чи вельможа, а може бомж, що прокрався в гараж? Виспівать душу до самого денця, як це вдалось молодому тобі? Що можна взяти з такого злиденця, що не належить лукавій судьбі? Виспівать душу і впасти в яругу, світлого пива надпивши бокал, коням за бакси поправить попругу, пані за день заплатить за вокал. Виспівать душу і впасти на вила, котрі тремтять в горопашній руці, воля в злу віхолу вівдю сповила, ту, що підстругує псам олівці. Пси і мистецтво – сповідане диво, пси і мистецтво – віджата біда. Годі дивитися в мій бік сиротливо, молодість третя протічна вода. Юрій Кириченко із книжки «Достигання вітрів».
Література – рушій духовності. Духовність – рушій світу, говорить Юрій Кириченко. Тільки очищене мистецтво мислення при звільненні від рабства може дати розквіт свідомості. От хліба й слів мені перепада той мізер, за яким нема встида. Оце і все, оце, либонь, і все. Спасенного, брати, Господь спасе. Про це я десь у віршах вже писав, і суть цю вже в словах приколисав, але вона проснулась і болить, і кличе, як Тарас, обух сталить. Що вам із цього? Ви такі круті, що поневажите й слова святі? Що вам із цього? Ви на кресах днів із себе корчите, либонь, панів? Але пани й жандарми вже були, вони вас триста раз перепили, а Пушкін і Шевченко, ось вони, постали знов над смерком бузини. Отож, хортів злучивши на межі, ви несете злобублики олжі? От слів моїх на кресах аж гуде, без вас же конов'язь не пропаде. Злоярков ви ж, Марчук чи Мокроніс, я вам повістку в небуття приніс. От хліба й слів мені перепада планида, на якій нема встида. Зі мною Пушкін, Чорновіл, Тарас. Кажу це вам, блаженні, без прикрас. І скільки б вам мене не катувать, є істини, які вам не вживать. Терпкі вони, солоні, а проте скажіть, в ім'я чого ви живете? Шевченко в серці Україну ніс, а спрут з орди в нікчемність вас возніс. Пан Біг святих вас збавив милостей. Чекайте з його Палестин гостей. Зрадливці пастілу хоч і їдять, та на сто сорок верст земних смердять. Пиши їх маслом, до небес вознось, це не спасе їх калічну конось. От хліба й слів мені перепада той щем душі, за котрим ніц встида. З нужденними я творчо поділюсь, адже за мною Україна, Русь. Юрій Кириченко із книжки «Достигання вітрів».
Пані та панове, висловлюю щиру вдячність кожному з вас, хто долучився до шляхетного товариства поціновувачів істинного багатства Павла Полуботка, справдешнього україноцвіту. Прошу вподобати та поширити дане відео. Творімо український зміст разом. Усіх охочих придбати книжку «Достигання вітрів» або інші книжки поезії Юрія Кириченка та підтримати фонд і канал, ласкаво прошу завітати в опис під відео. Там ви знайдете контактні дані для замовлення книжок, номер картки, номер телефону та банківські реквізити. Запрошуємо вас долучитися до стріму живого спілкування двадцять восьмого червня о двадцятій нуль нуль в День Конституції. Юрій Кириченко «Достигання вітрів». Слава Україні!